Всім привіт. Вже поставив колесо, поставив вихлопну трубу. <clears throat> Що зараз покажу, як я то е, розбирав, з якою складністю я зіткнувся при розб... знятті колеса. Ну, при знятті вихлопної, точніше. О, вже поставив колесо. Накачане вже, накачали мені його. Нічого не пропускає. О, поставив вихлопну сьогодні, тільки що. Відео то не знімав, бо нема штатива. Так, зараз покажу, що там як. Так, перше я того відкручував. Потім вибив. Ой, зараз. Так. Ой. О. Так, перше я ті от болти відкручував. Потім вибив тут от, типа, по тій хуйні. Воно типа вийшло, і потім я відкрутив ті от дві гайки. Бо їх до них дуже ріжковим ключом дуже тяжко добратися. Потім вже то все познімалося. Ну і все. Вже трохи затягнув ту штуку. Вихлопну саму. Так що більш-менш вже все нормально. А, стартер. Зараз. Стартер е, дав своєму знайомому електрику. Насчет щоток, типа, то може казав, що буде мати, то типа постави. Казав,